Вправа сімсот двадцять один. Скільки відсотків від числа складає його? Перше завдання – половина. Ну що ж, давайте дізнаватись. Отже, якщо в нас половина, то це буде одна друга. Щоб дізнатись, скільки це буде відсотків, множимо на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати в чисельнику як один, що множиться на сто, а в знаменнику буде два. Все це буде у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. сто поділити на два це буде п'ятдесят. два, що ділиться на два, це буде один. Ну що ж, вийде п'ятдесят перших або просто п'ятдесят. Записуємо відсотків. Переходимо до другого завдання. Чверть. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, що це двадцять п'ять відсотків. Записуємо одна четверта, це чверть, що множиться на сто відсотків. Це дорівнює. Чисельнику записуємо як один, що множиться на сто. В знаменнику записуємо чотири. Все це буде в відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, вийде двадцять п'ять перших або просто двадцять п'ять відсотків. Переходимо до третього завдання, п'ята частина. Ну що ж, записуємо, що одна п'ята, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Записуємо як один, що множиться на сто, це буде в чисельнику, в знаменнику записуємо п'ять. Все це буде у відсотках. І це дорівнює, скорочуємо на п'ять, чисельник і знаменник, сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять, п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну що ж, у нас вийде тоді двадцять перших або просто двадцять відсотків. Переходимо до четвертого завдання, двадцята частина. Ну що ж, записуємо тоді, що одна двадцята, що множиться на сто відсотків, це дорівнює. Чисельнику записуємо як один, що множиться на сто, в знаменнику записуємо як двадцять, і все це буде у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на двадцять, і чисельник і знаменник. сто, що ділиться на двадцять, це буде п'ять, двадцять, що ділиться на двадцять, це буде один. Ну що ж, у нас вийде п'ять перших, або просто п'ять. Записуємо відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсоткового відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.